Ми почали працювати в США, і це перша робота для США.
Some can survive with their bare hands. For everyone else, there's Crate Club, tactical gear picked by special ops guys.
Потім ми виграли ще одного клієнта в США, ще одного. Зараз у нас дуже великий launch через два місяці. В США ми віримо, що у нас більше перспектив, і за ці кілька років непомітно Федорів перетворився в певному сенсі на екосистему. Чому? Тому що, окрім агенції, у нас є кооператив, де більше п'ятисот резидентів, у нас є освітній проект Brandfather, у нас є влог, і у нас з'явився венчурний фонд «Весна». Тому що були моменти, коли до нас приходив класний клієнт, і у нього не було на нас грошей. І мені так подобалася компанія, що мені хотілося дати гроші їм. І це те, що зараз робимо ми. І це те, що ми зараз робимо. І я хочу сказати так, що якщо говорити про кооператив, пам'ятаєте, був челендж, яке останнє ваше відео в телефоні двадцять третього лютого двадцять другого року. Оце моє останнє фото, це кооператив. Він важко переживав ковід, важко переживав початок війни, але зараз все одно більше дев'яноста відсотків завантаження. Я дуже радий, що ми таки запустили інкубатор, тому що я розумію, що як, яке моє розуміння екосистеми? Що якщо наша центральна ідея – це співтворчість, то ми не можемо стримувати органічне зростання людей. Валік Панюта – фантастичний приклад. Настільки талановита людина, ви навіть не уявляєте. Прийшов продюсером дизайну, потім займався автоматизацією, потім керував як керівник проєктів нашими знаковими проєктами «Розетка», «Дія», багато інших. Останні два роки займається United двадцять чотири Media. І з цього року ми разом заснували компанію Hypernormal, агенцію, яка займається Digital First брендами, де Валік вже співзасновник, є керівник і є партнер. Моя мрія, що з тих талантів, які працюють з нами, для мене це там величезна честь. Вони не тільки будуть утворювати команди, і вони будуть працювати незалежно, як це ми робимо з шістнадцятого року. А ми справді в інкубаторі будемо кожного року відкривати кілька нових агенцій, тому що те, що я відчуваю, Україні недостатньо три агенції, п'ять агенцій, десять агенцій. Роботи для всіх нас з вами безкінечно багато.